Що ж насправді думають в Європі про е, події на українському сході і чи є зміна позиції щодо дій Кремля, спробуємо е, дізнатися у нашого гостя зараз. Джанні Піттелла, земляк Федерики Могеріні і лідер однієї із найбільших фракцій Європарламенту, групи соціалістів і демократів. Він буквально сьогодні приїхав до Києва. Пане Пітелло, вітаю вас. Крім того, що ви з пані Могеріні земляки, ви ще й однопартійці, достатньо довго працювали разом. Слова про те, що український схід має стати автономією, що Донбас має стати автономією, викликали величезне здивування в Україні. А скі... невже справді вона так думає? Скільки в цих словах правди?
Conosco Mogherini da molti anni, ho lavorato con lei, ho parlato milioni di volte della situazione dell'Ucraina e escludo totalmente che lei potesse riferirsi ad un progetto di eh, distacco di questa regione dall'Ucraina.
Я дуже добре знайом з Могеріні. Я працював з нею дуже багато. Черта... е, е, Звичайно, я розмовляв з нею про Україну. І я взагалі виключаю ситуацію, щоб вона казала такі речі, щоб, щоб е, ця, ця це ж частина України була відокремлена від України.
Lei si riferisce ad una decentralizzazione nell'ambito della integrità territoriale dell'Ucraina.
Цього взагалі не може бути.
Що ж тоді відбулося?
Allora che cos'è?
Non è successo nulla, ha usato una parola che è stata mal interpretata.
Нічого не відбулося. Мабуть, вона застосувала якесь слово, яке було не дуже добре зрозуміло.
Lei voleva dire decentralizzazione, riforme nel senso della decentralizzazione, che non significano assolutamente uno spacchettamento e una divisione dello Stato dell'Ucraina.
Вона п- п- спробувала пояснити, що треба, щоб було все не централізоване, а децентралізоване. Тобто те ж саме, що кажете і ви. Е, Це має зрозуміти вміти як е, вся Україна, так і її окрема частина.
Чи можна запитати вас прямо, Європарламент загалом і Італія, зокрема, за посилення санкцій проти Росії, чи вважає, що потрібно вже їх скасовувати?
No, assolutamente bisogna capire che cosa succede di qui a, a dicembre.
No, no. Ми маємо розуміти, що відбувається.
Dicembre ci sarà un'importante sessione del Parlamento europeo, un'importante sessione del Consiglio europeo.
Плюс ми маємо подивитися, що буде відбуватися у цьому місяці, який наступає.
Avre- abbiamo ancora un quindici giorni per capire se l'atteggiamento della Russia è un atteggiamento negativo rispetto agli accordi eh, di, di Minsk, eh, se si continua ad aiutare le forze separatiste o se invece si vuole agire in senso costruttivo.
В нас через п'ятнадцять днів відбудеться конференція. Звичайно, Росія не дуже добре себе поводить і не слідує тим домовленостям, які в нас відбулися у Мінську.
Se c'è un'azione costruttiva è una cosa, se c'è un'azione negativa è un'altra cosa.
Ми намагаємося все зробити в конструктивному руслі. Тобто ми збираємося співпрацювати з нею.
Io non escludo nulla, anche se in linea di principio ritengo che la via politica e diplomatica sia sempre migliore della via delle sanzioni.
Я, але я не можу виключити жодної рішення цього питання, тому що якщо Росія не буде себе поводити адекватно в повній мірі до тої домовленості, яка була досягнута у Мінську, нам буде необхідно переглядати санкції і приймати інші більш рішучі дії.
Дякую, ми послухали повний переклад. Коли, на вашу думку, ще одне запитання, коли, на вашу думку, Україна може розраховувати на безвізовий режим?
з Євросоюзом?
Il più presto possibile. Noi siamo favorevolissimi, sosteniamo la liberalizzazione dei visti, sosteniamo la implementazione dell'accordo di associazione tra Unione Europea e Ucraina, sosteniamo una più forte cooperazione politica, economica, sociale, energetica, culturale, civile tra Europa e Ucraina.
Швидше ми підтримуємо. Ми взагалі вважаємо, що все має бути лібералізоване. Ми вважаємо, що е, домовленість, яка була досягнута між, між Україною і Європейським парламентом, Європейським Союзом, має допомогти нам вийти на новий рівень відносин.
L'Ucraina è un nostro amico fondamentale, è una nazione che storicamente è legata all'Unione Europea e noi siamo vicini al popolo ucraino e alla nazione ucraina.
Відносин, тому що Україна з історичної і з будь-якої точки зору і взагалі була нашим партнером і найщирішим другом. Ми взагалі її, звичайно, весь час підтримували. Тому і зараз ми намагаємось вивести Україну на новий рівень спілкування.
Чи можемо ми говорити про конкретну дату безвізового режиму?
Ma la data, la data non la posso dire io, è, è, il, è, è il frutto di un processo, di, una, di un lavoro di interlocuzione tra la Commissione europea e il governo dell'Ucraina.
Дату, на жаль, я не можу сказати вам. Тому що це фрукт, який має достигнути, бути достиглим. Ми маємо мати
Io posso esprimere un auspicio, un augurio e un sostegno.
роботу провести, ми маємо підтримувати цю політику.
Per me il processo di liberalizzazione deve concludersi il più presto possibile.
Я вважаю, що все має бути, все має мати свої процеси.
Al più presto possibile dobbiamo dare la possibilità ai cittadini dell'Ucraina e soprattutto alle ragazze, ai ragazzi, ai giovani dell'Ucraina di poter viaggiare liberamente nell'Unione Europea.
Але я також вважаю, що ми найближчим часом маємо дати можливість молодим хлопцям і молодим дівчатам, які зараз знаходяться в Україні, які хочуть побачити світ, дати їм таку можливість виїхати за кордон і побачити, що відбувається навкруги.
Я також сподіваюся, що ви будете підтримувати Україну в цьому бажанні. Дякую вам, пані Пітелла. Джанні Піттелла, лідер однієї із найбільших фракцій Європарламенту, про те, які нині настрої панують серед європейських політиків.